Друзі, вітаю вас! Ось і прийшла моя посилочка від Бережнюків, Дендроферма. Хочу показати, що мені прийшло. Знаєте, згадала сьогодні історію, як Наталя із свого каналу Наталкин садочок душі куточок розпаковувала посилку і сказала, що ці рослинки прийшли в самий час тоді, коли треба було полікувати її душу. Саме сьогодні я розпаковую, і ці рослини також лікують мені душу. Бо сьогодні розпрощалась зі своєю бабусею, яка відійшла вже в інший світ. Так от, хочу показати вам, що я замовила, і, напевне, вони сьогодні прийшли не просто так. Так, вейгела кандіда. Ось. Вона буде цвісти білим кольором. Така рослинка буде поповнювати мій садочок. Тепер, що тут ми маємо? Барбарис. Барбарис Длаболкам. Ось такі листочки. По краям вони мають ободочок такий. Така. Тепер дальше. Дальше ще один барбарис. Зараз одною рукою не дуже зручно. Не видно через Чигульта. Він такого червоненького кольору. Ось такий. Вони всі низенькі. Потім замовила ось такі хвойні ялівці. Так. Ну, варієгатне, да, варієгата. Вона має хвою таку, бачите, світленьку і зелененьку. Ось така. І ще один ялівець.
Ялівець Gold Star. Ось такий. У нас на ділянці є багато туй, але мені захотілося низеньких ялівців. Так, і що ще? І ще прийшли дві трояндочки. Троянда Піон, Петленс. Ось така, ось такі брунічки. І друга трояндочка, яка буде радувати мою душу. А такі вже великі пагони на ній. Ось дивіться. Так, друга троянда, теж піоновидна Каталіна. Якщо я не помиляюсь, одна із них жовтого кольору, друга біленького. Дівчатка і хлоп'ятка. І ще одна посилочка, називається на Фейсбуці, я знайшла сімейний квітник. Ось така коробочка. А тут справді радість. Напевно, тільки рослини можуть нас полікувати нашу душу. Ось такий барбарис, він звичайний, червоний. Дальше. Ось я ще замовила. Зараз хвилинку, вони так, подивіться, як запаковані. Щоб ви пам'ятали. Оце я знаю, що точно ломи камінь червоного кольору. А що оце? Я вже не пам'ятаю. І зараз будемо дивитися з вами. Підписано воно. Ага, перлинниця. Це такі маленькі-маленькі квіточки на гіпсофілу схожі, біленькі. Можливо, то навіть і вона є. Далі. Подивіться, як гарно все запаковано. Причому, що два горшочка приклеєні на одну картонку, і одна з другою не стикається, і добре, гарно тримається. Тепер дивіться, які є, яка красотунька. Біленька і такого бускового світлого кольору. Це однорічна рослинка, я так розумію, яка, яку я хотіла собі висадити. Зараз я подивлюсь. Ось тут.
А, так, так, це бакопа. Вона звисає такими в'юнчиками донизу. Дуже гарна. У горшочок кашпо. Що тут у нас є? Ой, яке цікаве все. Так. Сант-Поліно зелене і такого сизого кольору. Це такі кущики трави. Ну, вони дуже гарно виглядають. Вони як розростуться, як їх побачила, не могла відказатись від них. Ось такі дві. І що тут ще є? А ще у нас тут є. Так, на одному не видно, а на другому. Це, напевне, сон трава. Друзі, це точно сон трава, бо я сон траву заказувала. Два кольори, але сказали, що не знають які. Які вже прийдеться, такі і буде. Так, і ще армера біла і армера рожева. Там такі гарні квіточки. Хто не знає, як вона виглядає, загугліть, подивіться. Просто красотуньки. Ось такі дві посилочки. Ну ось, відео коротеньке. Саме про те, як запаковано, в якому стані рослинки. Дякую вам за перегляди, за, ком- за коментарі, за поширення моїх відео, за посилки. Бережіть себе. Дякую хлопцям, які обороняють нас. Хай береже вас Бог і наших хлопців, які на передовій. Всіх обнімаю.